дев'ятого березня виповнилося сто дев'яносто вісім років з дня народження видатного українського поета Тараса Шевченка. Саме цій даті був присвячений міський конкурс читців його творів.
Вже другий рік поспіль міська бібліотека, відділ освіти разом з Іллічівською організацією Всеукраїнського товариства «Просвіта» проводять конкурс читців творів Тараса Григоровича Шевченка. Він присвячений сто дев'яносто восьмій річниці від дня народження Великого Кобзаря і проходить в рамках так званих Шевченківських днів.
Метою конкурсу є і з однієї сторони і популяризація творчості великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка, а з другої сторони і розвиток творчих здібностей наших дітей. Тому що деякі діти не тільки виконують ті твори самого поета, а є й авторські роботи, які пишуть вірші, присвячені великому українському поету.
В конкурсі приймали участь учні загальноосвітніх шкіл міста. Всього було подано біля чотирьох десятків заявок. Оцінювали виступи читців журі, в склад якого увійшли голова Іллічівської організації Всеукраїнського об'єднання «Просвіта» Валентина Сидорук, методист відділу освіти Антоніна Молодецька, директор Центральної бібліотечної системи Ольга Маркова та кореспондент газети «Чорноморський маяк» Ірина Гончарук.
Оцінювали виступ конкурсантів ми за майстерністю, звичайно ж, читання, за умінням декламувати, відчувати настрій поезії. І, і потім як передати, це не так просто, передати настрій, передати почуття, передати ідейний задум цієї поезії. І щирість виконання, звичайно. І е, звертали увагу і на сценічний одяг, елементи українського національного одягу.
Окрім сольного декламування віршів, на конкурсі були представлені номери у жанрі хорового читання і театральних сценок.
Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув.
Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
За підсумками конкурсу журі визначило кращих читців творів Великого Кобзаря.
Перш за все, ми відзначили Нарушкевич Марину, ученицю шостої школи, яка вже не в одному конкурсі брала участь своєю авторською поезією. І от два вірші присвячені Тарасу Шевченку. У пам'яті моїй повік Тараса слово золоте, а березень нам кожен рік і свято, і пам'ять в дім несе.
Потім відзначили ми виконання, вокальне виконання пісні на слова Тараса Шевченка «Богач Олени» із сьомої школи. Оцінювали ми роботи в двох номінаціях. Рольове виконання. Перше місце зайняли Гурусінге Аман і Опольська Поліна із четвертої школи. Друге місце зайняли Каташинська Дарія і Погорілова Марія, теж з четвертої школи. Друге місце розділили і колектив учнів школи номер один, яку готувала е, Терещенко Маргарита Степанівна. І третє місце колектив теж учнів школи номер два Кир'якова Інна, Радок Дмитро і Головаха Катерина. В індивідуальному виступі перше місце зайняв Зінківський Андрій з Малодолинської школи. Друге місце розділили Летягіна Катерина з четвертої школи знову ж і Загорняк Таїсія з Малодолинської школи. І третє місце Ступак Христина з другої школи. Ми не могли обійти увагою вчителів, бо без учителів, без наставників не було б нічого, ні цієї майстерності, ні зацікавленості, ні інтересу до поезії Шевченка. От, добре підготували учнів, і тому ми їх теж відзначили. Єрьоменко Катерина Олександрівна, Алексєєнко Ніна Володимирівна з четвертої школи, Кливняк Світлана Петрівна з Малодолинської школи, Терещенко Маргарита Степанівна з першої школи і багато інших.
Переможці конкурсу читців творів Тараса Шевченка були відзначені грамотами та дипломами. Також організатори підготували юним талантам пам'ятні подарунки.